Розглянемо дуже цікаву задачу номер триста двадцять п'ять. З вершини розгорнутого кута А С П проведено два промені С Т і С Ф. Так що кут А С Ф сто п'ятдесят вісім градусів, кут Т С П сто тридцять чотири градуси. Обчисліть величину кута Т С Ф. Ось тут намальована схема до цієї задачі. Маємо розгорнутий кут А С П. Із його вершини С проведено два промені С Т і С Ф. Але не будь-як, а таким чином, щоб у нас кут А С Ф сто п'ятдесят вісім градусів, ось оцей кут сто п'ятдесят вісім. Кут Т С П, ось оцей кут Т С П, ми позначимо його такою хвилястою дугою, дорівнював сто тридцять чотири градуси. Отак ми пишемо сто тридцять чотири градуси. Щоб було зрозуміло, що це до цього кута відноситься. І нам треба знайти ось оцей кут Т С Ф, ось оцей кусочок. Ця задача нагадує нам одну із задач на знаходження довжини відрізка, коли відрізок був поділений двома точками на три частинки і були відомі окремі частинки. Можливо, ви пригадаєте цю задачу, коли ми до кінця розв'яжемо дану. Отже, маємо, ми знаємо з вами, що розгорнутий кут А С П дорівнює сто вісімдесят градусів. Таким чином, ми можемо знайти ось оцю частинку, оцей кут. Оскільки промінь С Ф ділить розгорнутий кут на дві частинки, ось на цей кут і на цей кут, то ясно, що розгорнутий кут дорівнює сумі цих частинок. Тобто кут, перша дія, F С П дорівнює від розгорнутого А С П відняти кут А С Ф. Розгорнутий сто вісімдесят градусів, відняти А С Ф за умовою сто п'ятдесят вісім градусів дорівнює двадцять два градуси. Тобто цей невеличкий кут буде двадцять два градуси. Тепер розглянемо кут Т С П. Між його сторонами проходить промінь С Ф. Він ділить даний кут на два менших кути. Одна частинка двадцять два градуси, а другий кут нам потрібно знайти. Тобто ми записуємо друга дія. Шуканий кут Т С Ф дорівнює від кута Т С П відняти кут Ф С П.
Дорівнює. Т Ц П відомий із умови сто тридцять чотири градуси. Відняти інший кут ми обчислили в першій дії двадцять два градуси. Дорівнює. Від ста тридцяти чотирьох віднімаємо двадцять два, це буде сто дванадцять градусів. Отже, відповідь. Кут Т Ц Ф дорівнює сто дванадцять градусів. Звичайно, що цю задачу можна було розв'язати ще іншими способами. Наприклад, ми могли спочатку знайти ось оцей кут А С Т. Для цього від розгорнутого кута ми мали відняти кут Т Ц П, він у нас відомий з умови задачі. А тоді від кута А С Ф відняти знайдений у першій дії. Третій спосіб. Можна було додати кут А С Ф і Т Ц П і від результату відняти розгорнутий кут сто вісімдесят градусів. В цьому випадку ми роз-, ми одержали би тоді кут Т С Ф, який необхідно знайти за умовою задачі.